Ми повинні розуміти, що земля і Всесвіт запрограмовані на благословення і прокляття. Дати дощ чи не дати, дати урожай чи не дати, впаде камінь на голову чи не впаде. Є закони, на яких усе стоїть. Бог говорив єврейському народові: якщо ви не будете шанувати Слово Боже, шанувати закони, прийде поразка в народ Божий. Бо сама земля вас кине, а якщо будете нехтувати Богом, сама земля і небо будуть від вас очищатися. Це дуже страшно. Бог каже, що за злочин буде покарання. Якщо вас не здожене покарання на землі, в тій мірі, як визначив на це Бог, воно наздожене вас у вічності. Тому є пекло і є рай. Бог дає вам це усвідомити і прозріти. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, місії Слово Боже, аби щодня наповнюватися откровеннями з неба і запросити в своє